Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас на своєму каналі. Я живу в Чикаго вже майже рік і де буду завтра, невідомо, тому що я така людина. Сьогодні тут, а завтра там. І сьогодні, до речі, зранку я їду в нове місто і хочу поділитись з вами враженнями з нього. Це місто Детройт. Це перше місто, в яке я потрапила на території штатів, оскільки перетинала кордон з Канадою саме через це місто. Так от, в чому справа? В тому, що це місто має досить неоднозначну історію, оскільки говорять, що там дуже небезпечно. Але, наскільки я чула, наразі ситуація там змінюється на краще. Але ось цей стереотип, він і залишився. Тому я думаю, що нам варто перевірити і подивитись, чи дійсно там небезпечно, чи насправді зараз це досить класне місто. Оскільки, якщо ви не знали, то я трішечки вам розповім, що в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних дуже багато автопідприємств позакривалися в цьому місті. І через це рівень безробітності він виріс, і було дуже багато злочинів, які пов'язані з тим, що роботи немає в місті, люди починають виживати як тільки можуть, і вони прибігають до злочинного способу життя. Наразі місцеві сказали, що дуже багато людей навіть з Нью-Йорку переїжджають до Детройту, оскільки там ситуація наразі набагато краща, місто розвивається і все супер. І що я пропоную? Я пропоную провести один день в Детройті і подивитись, як там зараз. Звісно, я не зможу порівняти, як було і як є зараз, але просто подивимось і оцінимо, що є в цьому місці. А якщо ви можете чути, там є головний пасажир. <laughs> Кнопа, скажи привіт. Так що ми з охороною.
І досить прикольно, що ми тут були рівно рік тому. І тут ми неждано, негадано знову опиняємось тут, і вже є змога пройтись, погулятись і поділитись з вами враженнями. Так от, щодо вражень, які в мене склались. Так це те, що мені подобається, що тут поєднується, я вам покажу, споруди сучасні з спорудами в європейському стилі.
Um, but you also see splendid eagles, blue rainbows, um, silver-crested cormorants, so pretty much all the birds we um,
Люди тут також привітні, мені це подобається. Кнопі вже стільки компліментів тут наговорили, ви не уявляєте, просто немає людей, які пройшли повз і не зупинилися, не сказали, яка вона маленька і гарна. Це досить класно. Але <laughs> є але. І я зараз скажу, про що я маю на увазі. Гуляючи центром, є дуже багато людей. Я не можу сказати, що це бездомні люди, безхатченки. Ні. Мені здається, можливо і так. Я не можу <laughs> сказати точно. Але в чому суть? В тому, що вони просто підходять і питають, чи могли б дати гроші. І це буквально отак, йдучи центром, <laughs> це кожна друга людина, яка стоїть, чи сидить, чи просто підходить і питає. Це е, хлопці молоді можуть просто йти і запитувати. Також дуже багато людей, і видно, як вони під е, якимись е, речовинами, під травкою, під чимось, скажімо так. Ось це дуже й дуже примітно, оскільки, наприклад, в Чикаго, порівнюючи з Чикаго, такого немає. От я вам чесно кажу, ви можете гуляти містом, так, ви можете побачити безхатченків, але їх, чесно кажучи, небагато. І ось такого немає. Я так подумала, що якщо ось так пройтись і нікого, знаєте, не пропускати, і комусь там по долару давати, то можна, блін, е, розоритися просто, даючи всім гроші, якщо вони просять. Е, ось це такий моментик. Е, тобто дуже багато ось таких людей. Я навіть не знаю, як вони правильно їх охарактеризувати, чи є якийсь термін, е, бо безхатченків ми там знаємо, так, вони там сидять з якимись табличками, просять, щоб подати їм на милостиню і все таке. А тут інша ситуація. Дуже багато таких людей, і безхатченків також, чесно кажучи, вистачає. Але у всьому іншому Гарне містечко. Принаймні от влітку. Хоча вже осінь, а не літо, але погода, чесно кажучи, літня і дуже класно і приємно. Так що ми підемо далі гуляти, чесно кажучи, не виспались. Зранку встали і в дорогу, але воно того вартує. Стовідсотково. Так, зараз ми опинились вже на місцевій набережній. Тут дуже-дуже гарно. І, чесно кажучи, що в Канаді набережні супер класні і гарні, і в Штатах також, в кожному місті набережна дуже гарна. І що я хочу вам сказати? Ось там, ви бачите, це вже Канада. Буквально рік тому, будучи в Канаді, ми дивились на цей бік, де знаходимось зараз. А зараз ми в Штатах і дивимось в сторону Канади, яка так близько. Дуже прикольно, дуже тут гарно. І взагалі, знаєте, от місто, воно наповнене людьми от в міру. Нема такого, що дуже багато людей, от як є в Чикаго. Гуляєш в вихідний день, влітку особливо, взимку там нікого немає, а влітку дуже і дуже багато людей і просто натовп. А тут ні. Тут людей в міру, вони є, але комфортно. Класне місто, класні відчуття. Так що, я сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Всього чотири з половиною години з Чикаго зайняла дорога до Детройту. Ого. І знаєте, може здатися, що, в принципі, кожне місто штатів, воно схоже між собою. В якої, в якійсь мірі це дійсно так, але все одно кожне місто, воно має свою родзинку і несхожість. І в цьому також прикольно. І тому хочеться досліджувати більше і більше е, різних міст. І здавалось, ну, нащо ви їдете по таким, ну, Нью-Йорк? Так, звісно, хочеться побувати, Лос-Анджелес, Лас-Вегас. А такі міста, от як ми були, Індіанаполіс, потім Детройт той самий, де ми зараз знаходимось, а, і інші такі не дуже популярні міста, е, може скластись враження, нащо там бувати. Але все одно вони відрізняються і все одно цікаво.
Знаєте, прогулюючись зараз ввечері, я точно можу сказати, що це місто закохує в себе. Дуже гарно. Дуже гарно. Люди <laughs> дуже відкриті, дуже привітні. Клас, мені подобається, дуже затишно. І будівлі, і все взагалі, подивіться навкруги. Дуже-дуже гарно. Я впевнена, що якщо ви побуваєте в Детройті, то все ж таки ваше враження або установки, стереотипи, вони просто розвіються всі, це остаточно. Тому що мені здавалось, до того, як я тут сюди приїхала, мені здавалося, що тут досить небезпечно і що не так затишно, як є насправді. Я дуже сподіваюся, що вам також було цікаво дивитись це відео. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і поставте клас. Це буде супер приємно для мене. Напишіть, що ви хочете побачити в наступному відео, а я поки зроблю невеличкий спойлер, оскільки наступне відео буде, знаєте звідки? З Нью-Йорку. Я буду там вперше. Впевнена, що буде дуже багато вражень. Так що, побачимось!